Коли ви банер розгортаєте, це ви проводите захід. Повідомлення про проведення заходу ви не повідомляли.
Вони прийшли під Генеральну прокуратуру, але так і не розгорнули прохання про допомогу.
Заповедный Чернечий лес стал объектом продажи и стали вырубать деревья и выделили там незаконно землю.
Ось цей палац охоплює понад 1,5 гектара, саме стільки вирубали лісу. Хто цей загадковий власник з гербовими ініціалами "ПВ", працівники не знають.
Ні, ні ми не в курсі.
Олександр отримав тут земельну ділянку, про це дізнався випадково.
За моей спиной находится лес, который без моего ведома, без ведома моей жены был оформлен на нас.
Навіщо сільська чиновниця це зробила і чи робила насправді, дізнатися не вдалося. Лісниківська сільська рада виявилася для преси закритою. Щойно ми підійшли, як у кабінеті, де сидить голова, почали затулятися жалюзі і двері.
Ну, я не закривав двері.
А чому закрили штори? Там я побачив, як вона підбігла до вікна і закрила штори.
Ні, я розумію, подивіться, от ви журналісти, да? Попередньо треба завжди домовлятися, що ви приїдете тоді і тоді.
У прокуратурі кажуть, без загальних зборів сільська голова самостійно роздавати землі не могла. Хто винен, будуть розбиратися.
Ті факти, які вони виклали у своєму зверненні до Генеральної прокуратури, ми їх будемо перевіряти, і вже за наслідками перевірки буде прийнято законне рішення. Якщо там будуть виявлені порушення, значить, будемо звертатися до суду.
Прокурор каже, заповідний Чернечий ліс рубають більше 2 років. Подано вже понад 33 позови. Але ціна сотки, майже як у центрі Києва, поки переважає над законом. Євгенія Гарков, Юрій Шульга, новини UBR.